Новорічні радощі починаються з поїздки в Уклон.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
До сьогоднішніх реалій, друзі, ще одна чутлива тема. В Україні триває впровадження ініціативи «Година тиші». Це коли в супермаркетах, в кав'ярнях, в розважальних центрах тощо вимикають музику і приглушують світло. Однак не всі цю ідею підтримують. Кому і навіщо насправді потрібна ця година тиші, розбиралися наші журналісти.
Це Остап. Йому дев'ять років. На цьому фото він закриває свої вуха і просить маму вимкнути шум. У нього РАС, тобто розлад аутистичного спектру. Для нього кожен похід до магазину чи дитячої кімнати – суцільний стрес. Мама Остапа Юліана розповідає, раніше завжди уникала шумних місць.
Я взагалі старалася нікуди не ходити, навіть на майданчики. Типу, я старалася ходити в місця, де немає людей. Коли грає музика, тут ще говорять люди, тут ще там якісь працює вітрина. І оце саме накопичення оцих звуків, це найбільше впливає.
Юліана каже, це не лише відволікає та створює дискомфорт, а навіть може спричиняти фізичний біль.
Від надмірних звуків, від надмірного шуму просто відбувається сенсорна перенавантаженість. І це навіть може проявлятися фізичним головним болем. Тобто йому не просто неприємно, а просто фізично може боліти голова.
Для таких нейровідмінних людей, як Остап, із розладами аутистичного спектру, дефіциту уваги та гіперактивності, а також для людей із посттравматичним стресовим розладом, епілепсією, депресією, з'явилася ініціатива «Година тиші». Що вона передбачає, розповіла виконавча директорка громадської спілки «Ліга сильних» Дар'я Кукуріка.
Якщо ми говоримо про годину тиші, ми говоримо про те, які супермаркети, магазини, що можуть зробити, і які подразники прибрати, то ми їх можемо поділити умовно на три групи. Перша група – це візуальні, це приглушене світло або взагалі вимкнення в певних ділянках магазину світла. А також це слухові. Ми можемо починати з сушарок в туалетних кімнатах, замінити їх на паперові рушники, це зменшення звуку роботи кас, це припинення збирання візків. Також це вимкнення оголошень, які бувають часто в наших магазинах. І також про третю групу, якщо ми говоримо про якихось подразники, то це нюхові подразники.
Втім, не всім така ініціатива до вподоби. Мама Остапа Юліана ділиться, люди не сприймають нейровідмінних людей і не розуміють, чому це важливо.
Якби це написали мамі, яка вчора дізналася про аутизм і в якої земля пішла з-під ніг, То для неї це могло бути дуже великим ударом. Мені там писала жінка, якій сорок, що твій овоч, твої проблеми, типа, що ти лізеш. Або закрийся в себе вдома разом зі своєю дитиною і сиди.
У соцмережах під дописом Юліани думки з приводу години тиші розділилися.
Купити навушники, не водити дитину туди, де шум та стрес – ні. Треба, щоб весь світ замовк?
Я максимально стандартна доросла людина, але навіть мені та какофонія за рецептом «галдьож плюс музика» починає добряче тиснути на нервову систему вже хвилин через двадцять-тридцять. Навіть не уявляю, як це все відчувають нейровідмінні, а особливо діти. Співчуваю вам.
А чому всі повинні підлаштовуватися під вашу дитину?
Психологиня Аліна Сальникова пояснила, як різні подразники впливають на нейровідмінних людей і чому година тиші для них така потрібна.
Для таких категорій людей, як Пе Те Ес Ер, Ес Де Ве Ге або аутизм, для цих людей нервова система не вміє так швидко відфільтровувати, і тому кожний сигнал, кожний тригер, кожний спалах, не знаю, світла, він сприймається як сигнал тривоги, небезпеки, як сигналізація, яка зламалася.
За словами лікарки, таке постійне напруження нервової системи матиме погані наслідки.
Це про погіршення і психологічного стану, тому що це може призводити до панічних атак, це може призводити до тривожно-депресивних розладів, це може викликати у людей з Пе Те Ес Ер флешбеки.
Українські бізнеси долучаються до ініціативи. Ми завітали в один із таких торгово-розважальних центрів, щоб порівняти, як звучить і виглядає простір у звичайний час і як у годину тиші. Давайте порівняємо. Зараз ми бачимо і чуємо приміщення протягом дня. А зараз під час години тиші. За словами експертів, визначити точну кількість людей, яким необхідна година тиші, нині неможливо. Але це число зростає щодня, в тому числі через повномасштабну війну.
Дихнути.
Давайте видихнемо, тому що ми дивилися цю історію і трошки в такому шоці від реакції певних людей.
Е, ну, е, так, однозначно коментар, коли, а що вдягніть на свою дитину навушники і хай ходить. А може ви навушники вдягнете і слухайте собі Jingle Bells тоді, чого, Jingle Bells, чого ні, правильно?
Варіант.
Тут питання в тому, що дійсно я... Ну, мені дивно не розуміти того, що люди з, а, з розладом аутистичного е, спектру, з Ес Де Ве Ге, зараз людей з Пе Те Ес Ер, да навіть якщо немає Пе Те Ес Ер, стільки після цього вибуху, що погано в тому, що в деяких магазинах, це ж не на весь день, боже, якісь там години тиші зробити, але тоді є можливість у таких у, а, з такими спектрами, розладами у людей дійсно спокійно пройти, випити кави, скупитися.
Частина нашого суспільства, вони мають право.
Навпаки, нам треба більше розуміти з ними, вести діалог, спілкуватися, розуміти, що для них може бути подразником, для того, щоб правильно комунікувати і максимально інтегрувати у світ. Я трішки завелася, видихаємо. Ну, це моя точка зору.
Погоджуєтеся? Ні. Пишіть свою точку зору, ми будемо чекати.
Це моя точка зору, так.
тридцять першого грудня о дев'ятнадцятій.
З наступаючим Новим роком, Україно!
Гумор, з яким ти будеш на коні.
Тобі не здається, що ти наступний Єрмак? Ти високий, ти за Зеленським в кварталі стояв постійно. І теж тебе досвіда в політиці ноль. Ідеальний голова Офісу президента.
Новорічний вечірній квартал. тридцять першого грудня о дев'ятнадцятій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.